Як я зробила з такого отаке і з того, що було вдома. Маленька ремарка. Якщо це є вдома у мене, це не означає, що воно є у вас. <laughs> Просто коли ти робиш ремонт, у тебе постійно залишаються залишки чогось, що і викинути шкода, і вроді би воно вже не треба. Та й робилось все за принципом: я тут щось натворила, а треба думати, як це виправити. Головне, щоб було краще, ніж до. Тепер до справи. Стіна з облущеною фарбою і цементною штукатуркою. До мене хтось це типу намагався виправити, але сильно не парився, тому місцями ці кратери просто покриті фарбою. Тому спочатку я шліфмашинкою з кругами з абразивом десь сорок-шістдесят все, що відпадало і лущилось, зачистила. А ось тут, пані та панове, ви бачите, як я просто в старій сковорідці замішала жменьку гіпсової шпаклівки, яка в мене була. Нею я позаповнювала побільші ямки в стіні, але зрозуміло, що цієї жменьки мені не вистачило. На допомогу мені прийшла мама, бо в неї були залишки акрилової шпаклівки. Отак з миру по нитці і назбирала матеріалів. Я взяла акрилову шпаклівку не через те, що вона краща, в неї є якісь там плюси, просто це те, що було дома. Сиджу я така ввечері, дивлюсь на цю красу, думаю, що завтра буду фарбувати, і потім до мене приходить розуміння, що фарба моя на білій шпаклівці і на старій синій фарбі буде виглядати по-різному, і стіна матиме неоднорідний колір. Думаю, як це виправляти. Спочатку я, звісно, уже на наступний день, коли шпаклівка висохла, її шліфую. Тут уже круги з абразивом сто двадцять і більше. А якось я мала купити собі глибоко проникну ґрунтовку, але помилилась і купила ось таку. Якщо ви думаєте, що такого не буває, то буває. Вона біленька, гарна, я вирішила, підійде. Наносила я її щедро, ось так товстим шаром, просто щіткою. І вона підійшла просто ідеально. Бо моя стіна після шпаклювання мала неоднорідну текстуру. Шпаклівка була гладенька, а стара стіна шершава. А ця ґрунтовка має у складі такий пісочок, який просто гарненько все вирівняв до однієї текстури. Крім того, цей пісочок ще додатково заповнив різні виямки і нерівності, які її були. Знову ж таки, я взяла цю ґрунтовку взагалі без ніякого розуміння, що це. Просто вона у мене була, і мені треба було її кудись притулити. Лукавити не буду, синю фарбу для стіни я уже купила спеціально. Але цей синій виявився занадто синій, якщо ви розумієте, про що я.
Тому я ще додала в цю фарбу залишки білої фарби, яка в мене залишилася від фарбування вікон. Тому колір мій авторський, шикарний. Якщо ви думаєте, що це якась інструкція чи навчальне відео, то ні, <laughs> не повторюйте за мною. Давайте почекаємо до весни і глянемо, чи воно не відпаде все. І якщо зараз мені якісь супер-пупер професійні маляри і мужчинчики, щукатурщики будуть писати, що я тут наробила фігні, ну, нехай. Перше, вийшло гарно, мені подобається. Друге, мені був дуже цікавий сам процес. А третє, ну, я ж гроші за це не беру. Це все лише для себе. Тому чекаємо весни, якщо воно все опаде, я вам напишу. Чесне слово.